Итак, всем привет! С вами очередной раз Artem Naruto, і ми граємо в Майнкрафт. Це я завжди кажу. І от, бачите, там, де я стояв, і тут і я стою. Нікуди я тут взагалі не грав. І сьогодні, да, я сьогодні сняв. Забув, яка це вже серія. Ну, сняв цю серію. Я забув, короче. Ну, сьогодні я сняв дві серії вже. Це вже друга. Може, я потім згадаю, яка це серія, і вже вам скажу. Да, це вже. Зараз я згадаю зараз. Це то була шоста, а це сьома. Сьогодні я зняв дві серії. Шосту і сьому. От так. Нарешті об'яснив. І тепер ми і граємо. Копаємо, копаємо. Пожалуйста, алмази. Копаємо, копаємо. Оце? Як це таке може бути? Я ж. То. Може, тут щось є? Чо так? Це капець. О, боже, що це всі алмази? А, що це я плету? А уголь мені вже просто його ліньки збирати. Це капець. Ненавижу, коли він попадається. Ну, люблю, якщо чесно, уголь, но ненавижу, коли він вже аж занадто попадається багато. Ой, боже, я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Що мені, куди мені вже копати тут? Да, надо подумати, интересно. Интересно, интересно. Хм. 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 Давай. Давайте тут, що, яка разница? Капець. Які ми вже ці тако робимо. Потом, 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 потом так. Що це таке? Тако. Це тако ми робимо. Вот так от ми робимо. Будемо знати, коротше. Вот так. Хі-хі-хі-хі-хі. Тик, тик, тик. Це ми копаємо тут, а? Да, да. Я запомню, що ми тут копаємо. Нарешті, нарешті, хоч в цій серії, я надіюся, що шума не буде. Надіюсь, надіюсь. Що? Що, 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 що? Ні, мені показалось. А, я казав, що я, може, буду в цій серії знімати з другом. Мені якось не вийшло, він. Що там в нього якісь там робота була, чи що, я не знаю. Щось він, коротше.
Алмази. Клас. Клас, ми виповнили завдання, і, коротше, мого друга там якісь робота, коротше, була, там якісь справи у нього були. Алмази, ми знайшли їх. От, як я вам казав, я не читер, я чесно шукаю алмази. І я, як ви бачили, я стояв на тому самому місці, і це, думаю, не здається дивно. Так, давайте їх накопаємо, боже мой. Тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, о, раз алмаз, два алмаз, три алмаз, чотири. Скільки їх насправді? Скільки? <laughs> Я хочу ще! Та мало. Два. А, я хочу ще. Це ж мало. Ну дайте мені ще чуть-чуть. Ну немножко, немножко, немножко. Була би зараз в мене зажигалка. Так, її в мене, як я поняв, нема. І це, якщо чесно, мені не нравится. Всегда люблю зажигалки и вообще люблю TNT. TNT. Хм. Так. Так, может это. <laughs> Ну, я хочу немножко. А, земля, я знаю, що коло землі всегда є алмази. Вообще удачне місце. Мені понравилося, я вмію вибирати місця. Так, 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 так. Ай. Так, так. Що без шум. А ще раз би хотів сказати, що якщо ви хочете, щоб я знімав різні ігри, предлагайте варіанти, пишіть в коментарях. Ну, вот так. Сказав то, що згадав. <laughs> Ой, железо. Ну, потом зберу. Ну, потом. Хоча що потом? Я хочу залізо, я хочу залізо, я жадний. Блін, дурна кірка. Не хочу, щоб я копав. У мене їх куча. О боже, так хочу, щоб за мною хтось. Ну хтось, не знаю хто. Мій друг не хоче знімати зі мною. У нього там куча проблем. Може, він захоче, я не знаю. Так, так. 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 Та-та-тан, та-та-тан, та-та-та-тан, та-та-тан, та-та-тан. Чи щось нудно. Щось мені нудно. Так, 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 так. Ой-ой-ой. Быстріше, быстріше, быстріше. TNT, дайте TNT. Дайте TNT. Хочу TNT. Я хочу TNT. Я серйозно хочу TNT.
Так, якщо ще хтось хоче спитати, що я граю на версії 0.8.0, не знаю що. Мені кажеться, вони там в 0.8.1, там, мені кажеться, все то саме, то що в 0.8.0. Не знаю, що це, що там і змінилось, бо я знаю, що в мене там однокласник, в нього версія 0.8.1. Взагалі півкласу у мене всіх там. Ну, в мене. Я почав, коротше, грати. Слухайте, прикол. Я, коротше, почав грати в школі. Не в школі, а в своєму класі почав грати в Майнкрафт, і за мною всі почали грати. Це так странно. Ніби ніхто не знав, що є така ігра. От то мій друг грає на версії 0.8.1, я його питаю, що там і змінилось. Він, як я скажу, ну не знаю. А мені цікаво, от що насправді там і змінилося. Де алмази? Я хочу алмази. Дайте алмази. О, боже мій. Хочу алмаз, хочу алмаз, хочу алмаз, хочу алмаз. Дайте алмаз. А, знову факела треба робити. Що це за... Ну що це таке? Ну що це таке? Все, на цей раз я зробив вже от нормально. От цікаво мені, як назвати цю серію. Ну це вже я не знаю. Ну, не знаю. Не знаю. Не знаю, знаю, знаю. Ну що я тільки що сказав? Може, щось сказав. <laughs> Алмази, де ви? Ми що, граємо в схованки? Ну тоді я вас точно не знайду. Я погано ховаюсь. Ні, я погано шукаю. А редстоун я вообще-то хорошо шукаю. О! Я? Чо? Що це тільки що було? Ні, мені кажеться, що наді мною іздіваються. Та мене скоро подумають, що я читер. Ну це капець. Це приколи, що це за приколи? Я більше не можу. Ну, алмазу, ну я сам вас хочу, ну якось так странно. Де? Я хочу ще! А, блін, на що я накаркав, дурак? Дайте ще. Я хочу ще, я жадний. Дайте, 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 дайте. Дайте, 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 дайте. О, дали. Спасибо. Нема за що. А тримай, Artem naruto, тримай. Хм. О, блін, а чого так мало? Я хочу ще. А, кстати, скільки мене? О, 32, клас! Хоча, якщо чесно, не знаю, це багато. Хм.
Мій рекорд на алмази, скільки я знаходив, саме більше це 50. Минутку, що я наверху не подивився. 53, отак. 53 і 53 і 55, отак от. Це ну, два рекорди. 53 і 55 це найбільше, там, де я назбирував, наскладував. Я взагалі там нічого не робив, тільки в одній шахті сидів. А це взагалі я вже не знаю. Яка це вже серія? Вроде бы 4 серії я сижу в шахті. Я вже так заскучав, на воздух хочу. Ну, хочу ще алмазів. Ой, що це я цією кіркою копаю? Хочу алмазів. Ні, я зараз от тако зроблю. Ой, ні, що, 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 що. Мені кажеться, що там ще щось є. Я щось ойкнув, не знаю що. Ні, мені кажеться, що тут ще щось є. Ну мені від мене це приховують. Ну, що тут може бути? Ні, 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 все, все. Здаюся. Тут нічого нема. Все, здаюся. Ні, ще тут. Все, здаюся. Тут нічого нема. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту. Щось так класно, мені понравилася ця вообще серія, мені понравилася класна серія. Зараз ми десь ще трохи покопаємо і вже будемо, наверное, заканчувати. Ну, я думаю, для цієї серії мені понравилася ця серія. Нормально вообще. Ага, ага, ага. Так, так, і так, і. <laughs> На що це интересно похоже? Ха-ха-ха. Що це мені показалося, чи тут залізо було? Ні, це мені все-таки знову показалося. Це капець. Що за привидення? О, тут є алмази. Полюбе, полюбе. Тут є алмази, полюбе. Я знаю, що ви тут алмази. Я вас бачу насквозь. Де ви? Де ви показуєтеся? А ну показується, від мене не сховайтесь. Ага, я знаю, де ви. Я знаю, знаю. Під землею. Ту-ту. Що я мелю? Я і так під землею. Так. Ну, може тут. Дайте TNT! Я хочу TNT. А що це таке? Я так не граю. Так взірвав би одне TNT. Ну дайте хоча б одне TNT. Ну що ви такі жадні? У, залізо. Я думав, це алмаз.
О, зараз все, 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 быстренько, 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 быстренько. Ну ладно, тоді вже закінчимо. Ой, що це таке? Друга серія, знов так кажу. Ладно, давайте вже продовжимо в следующей серії. З вами був Artem naruto. І думаю, вам понравилася ця серія. І за те, що я знайшов алмази, кладіть дуже-дуже багато лайків і підписуйтесь на канал. Всем пока!